Всім привіт! Мене звати Олександр, і сьогодні я хочу розповісти дуже важливі речі багато для кого, хто втратив житло в окупації, ну або не в окупації, там в результаті війни і так далі. Це стосується подальшого, значить, відшкодування державою. От, можливо, колись воно наступить по єВідновленню повноцінне, коли знайде держава гроші для таких, як я і ви, простих Васій, Сашій, Петій. А також для репарацій міжнародних там по міжнародному реєстру збитків, який вже рухається вперед, і є деякі моменти, інформація, що наче можливо в середині 27 року почнуться вже виплати репарацій якихось. Тобто ця вся ж база збирається, обробляється і так далі. От. І все, про що я зараз буду розповідати, дуже важливо. Значить, я хочу розповісти свій досвід внесення в Державний реєстр речових прав нерухомого майна, тобто моєї квартири з мамою. Вона поділена на три частки, дві у мене, частка у мами. Одна частка в реєстрі вже була, от, іншої моєї частки в реєстрі не було, і маминої частки в реєстрі не було. Значить, це все відбувалось у 24-му році з-за кордону. От, також окремо хочу додати, що цей досвід буде корисний мільйонам українців, які знаходяться за кордоном. Значить, що треба зробити? Треба, щоб ваше житло було, ну, право власності були в електронному реєстрі речових прав на нерухоме майно, а не тільки у вас на папері. Значить, для цього треба зайти на портал Дія, саме на портал на сайт, не в телефоні. От, можна в Гуглі це легко знайти, прописати, можу під відео посилання прям потім зробити. Ви заповнюєте заяву, от, можна навіть не паритися з документами, підійдуть фотографії, скріншоти з телефону, що я і зробив. Поза законом, в межах 5 робочих днів, от, ваша заява буде розглянена і зареєстрована, і будуть внесені значить, ці дані в державний реєстр, і потім в Дії ви зможете завантажити, так як заява в електронному вигляді, ви точно так же в електронному вигляді зможете отримати витяг, от, права власності з реєстра, який має офіційну силу як електронний документ. От. І потім це все знадобиться для чого? Для того, щоб ви могли отримати компенсацію по єВідновленню українському, а також від міжнародних партнерів через міжнародний реєстр збитків, там теж це все треба подавати. От, не Не думайте, що це все дурня і що це ніколи не спрацює. Зробіть це, послухайте мене. От, треба трошки заморочитися, нічого там складного нема. Теоретично. На практиці все вийшло не так, от, і все вийшло доволі складно. Дивіться, я спочатку подав свою третину, заповнив заяву, анкету, вніс дані, подав скріншоти документів, які нам вдалося вивезти, забрати з собою. От. Техпаспорт БТІ і нотаріальні, значить, документи, договір там, купівлі-продажу, право власності, все це я зробив, відправив. От, навіть не за 5, за 4 робочих дня мені мою частку внесли. Я отримав витяг в електронному вигляді, завантажив, все окей. Далі я став робити, ну, від імені мами ж мамину частину вносить, третину. Як в подальшому з'ясувалось, відповіді довго не було, нічого не рухалось. В Дії статус висить, що, ну, на розгляді чи в обробці, я вже не пригадую правильно. Ну, коротше, ніяких рухів. Я списувався з техпідтримкою Дії. Дія перепасовує це на, значить, конкретно державного реєстратора. В даному випадку це виявився департамент при Запорізькій міській раді. Тобто, ну, якась людина мала це все зробити, може і зробила, я з ними зв'язався через портал з цим департаментом. От, і працівник департамента мені ж відповів, що вони все зробили, з їх проблем, там, чи з їх боку проблем нема. Але, як виявилося, що є. От, забігаючи наперед, я скажу, що все це задоволення процесом розтяглось на 9 місяців. Дурдом. Значить, виявилось потім, в подальшому, від мене відморажувалось, подальшої переписки на контакти більше не йшли. Я знов писав через портал департамента, знову офіційно запит робив, тоді відповідали. Просто, видно, не знали, що зі мною робити, а я не знав, що мені робити. Така от маячня. Значить, я добився, що все ж таки реєстратор щось там зробив, переробив, внесли заяву, сказали, все окей. Але вийшло знову не окей, тому що я не знаю, куди вони дивились. Вони внесли цю третину під іншим кадастровим номером, що є дуже грубою помилкою, от, і я не розумію, як так можна зробити. Про який рівень спеціалістів йде мова взагалі. Абсурд. Майно всі три частки має бути за законом під одним і тим же кадастровим номером. Три частки одного цілого. Ця вся ситуація мене виводила з себе, я не знав, що робити, мене з Дії перепасовують на департамент, департамент на Дію, але я ж кажу, ну, саме в департаменті заковика була. Значить, мені працівник департаменту запропонував зайти знову на портал Дія і подати заново, абсолютно тупо нову заяву, коротше. Що я, в принципі, і зробив, ну, від імені мами все.
Тоді внесли і вже під вірним кадастровим номером, і тепер є, після цього одразу в Дії з'явилась можливість, все, я побачив вже в застосунку, що є під вірним номером, все, всі три, і в міжнародному реєстрі збитків, до речі, також не підтягувалось, було написано, що не всі частки. І причому такий нонсенс, поки нема всіх трьох часток квартири в реєстрі і всіх власників виходить, тобто всіх співвласників, окремому співвласнику не дадуть податися на компенсацію, отак от. От. Довелося це все робити, проходить всі ці складні етапи, поки все це вийшло. Після цього підтягнулося і в Дії в застосунку, і в міжнародний реєстр збитків, ну, на порталі Дія також побачив всі три частки, всіх співвласників. Від імені мами, від свого імені я подав в подальшому заяви на відшкодування. Це в міжнародний реєстр збитків. Тепер ми все це чекаємо. В нашій Дії, не дивлячись, зараз вже січень 26-го року, розпіарена була ж новина, що почнуть по єВідновленню ж видавати сертифікати тим, хто втратив житло в окупації. От. А насправді, як виявилося, що держава ж каже, грошей нема. Тобто, ну, міндічі нормально там собі грошей знаходять, і депутати на передвиборчу кампанію, і на зарплати, і на, значить, оці всі державні, типу дусі там і всі інші, на службові тачки дорогущі, на все інше. Гроші є. От на ЗСУ в них немає, для таких простих Саш, Васій, Петь, як я і ви, теж грошей нема. Тобто поки що зробили тільки для УБД, військових, там, інвалідів унаслідок війни, і, якщо не помиляюсь, то вчителів, лікарів там, коротше. Все, такий простий Вася, як я, не може досі, от, супереч розпіареним новинам, що будуть, мені в Дії прямо пише: ваше житло знаходиться на окупованій території, тому ви не можете подати заявку на єВідновлення, на відшкодування. Нема такої можливості, коли вона з'явиться, ми вас повідомимо. Тобто нічого не працює. Нема грошей. Все, пока. Але я сподіваюся, що в майбутньому це зміниться. От. А також не буду забігати наперед, але якщо мені вдасться, це архі складно, ну, отримати УБД. Це майже нереально, це інша проблема, про це буде розказано в іншому відео. От, коли я отримую УБД, тоді я отримую сертифікат на 2 мільйони гривень. От. Але ж, ну, я гадаю, що ця інформація буде корисна іншим людям, багатьом людям, тобто не ігноруйте це. Це можливість отримати відшкодування хоча б в майбутньому. А якщо ви проігноруєте, ви втратите і цю можливість. Я розумію, що всі зневірені, що ніхто не вірить державі, що всі розуміють, що корупція і те, і се, але не ігноруйте це. Це не так важко, не так складно, зробіть це. І документ є документ. Має бути документ, і треба, щоб все було в цих реєстрах в електронному вигляді. В гіршому випадку, так, нічого не вийде, ви нічого не отримаєте, просто нічого не зміниться.
От. В кращому випадку ви отримаєте нове житло. Подумайте. Особисто я все це зробив і рекомендую зробити вам. Можливо, нам пощастить і нам відшкодують. І ми буде куди повернутися у власну державу, у власну країну і будь господарем у себе вдома, а не гастарбайтером і емігрантом все життя залишатися за кордоном. Всім добра, я бажаю вам гарного дня, удачі, хай все у всіх буде добре. До зустрічі!